Лате макіяж – тренд цього сезону. Для початку вирівнюємо тон шкіри, основа під тіні для ліфтинг-ефекту. Для макіяжу очей я використовую бронзер на усе повіко, гарно розтушовую. Контуруюча пудра у відтінку какао на рухоме повіко. Далі трошки сяйва на центр ока та у внутрішні куточки очей. Для контурінгу обличчя я також використовую ці два продукти, змішуючи між собою. Рум'яна мені замінює зволожувальна помада у кораловому відтінку. Моя улюблена прозора універсальна пудра, яка допомагає приховати темні кола та зафіксує увесь макіяж. Трошки сяйва на вилиці, на кінчик носика. Коричневий олівець допомагає підкреслити очі, додати глибини. Моя улюблена туш Фанорама, яка робить неймовірним погляд. Акцент на очах, тому я обрала блиск для губ, який також має у собі часточки сяйва. Такий макіяж підходить абсолютно усім. Тому зберігайте, експериментуйте і, до речі, як вам увесь мій образ. До нових зустрічей! Па-па!